Коли чоловік вірує в Бога, то сей світ починає протидіяти йому. У любому случаю сей світ глядає об'яснення своєму безумію, своєму безбожію. І лучші умы починають формувати світогляд, як бы об'яснити, што безбожникы — це не так погано. Хто такі безбожникы, атеїсты? Це люди, котрі познали висоту науки, начиталися научных статей, розувірилися у всякому релігійному. А хто такі віруючі? Ну, це простенькі люди, ніц не розуміють в науці, абсолютно не розбираються ні в історії, ні в медицині, ні в чому. А медицина, от, медицина показала, што Бога не є. Хірургы розрізали чоловіка, душу не знайшли. Сьогодні церква празднує великого святого святителя Луки Кримського. Чоловік, котрый вийшов із не особливо церковної сім'ї, но сформувавши в собі доброго, благодатного професіонала сперва як художника, а потом як юриста і, наконець, як лікаря, і звершив у собі, розкрив у собі так таланты, што послужив народу і церкви на тій висоті, што й нині всі удивляються його чудесному подвигу. Лука знайшов. Лука святитель увіряє: серце наше єсть вмістилище душі, іменно серце духовне. А потому так важно замітити, коли у чоловіка є проблема, болить серце. Ну, почому не болять почкы од того, што мама або батькы видять проблему з дітьми? Болить серце. Так, болить серце, коли чоловік реагує. Значить, душа жива, як каже він, пребыває в області серця. Так сьогодні каже Господь всім, хто терпить за віру, особливо в нашій країні, гоніння за віру Христову, каже такі слова: Хто любить свою душу, той її погубить. Хто любить своє життя, угождає їсти, пити, красно одіватися, моди, угождати страстям і порокам, тот душу свою неумолимо погубить. А от ненавидящий душу свою в мірі сьому, котрый увидить, якый світ сей пустый, бездарный, примітивный, ужасно примітивный, грішный, і не піде з етим міром в дружбу, тот душу свою спасе. Спасе душу свою для вічности у Царство Божого. І красиві слова, так їх приємно читати в Євангелії. Каже Господь: «Хто мені служить, мені най і послідує. А де я буду, там будуть мої слуги. Хто почтить мене, того і Отець Небесный почтить». Душа моя превозмутилася, што б я сказав сьогодні: Отче, ізбави мене од того кресного путі, но я на то й прийшов, щоб совершити діло спасенія. Отче, прославив ім'я Твоє. І вдруг пішов голос з неба: І прославив, і ще й прославив. Це голос быв Отця Небесного на подкріпленіє віры простого народа. Нині суд міру сьому буде, казав Господь перед тим, як буде вознесений на крест і совершить діло спасенія. Почому? Бо князь міра сього ізгнаний буде вон із свого вмістилища, і буде його сила подорвана. А всі, хто буде з Ісусом, я буду вознесений од земли і всіх привлеку, прикличу до себе. Коли